Людина-бензопила – це чергова історія про пубертатних героїв, одержимих темними сутностями по типу Паразита або Токійського гуля. Тільки цього разу замість боді-горору Ґо Наґаї асортимент магазинів Епіцентр. Це гіперреалістичне, болісно серйозне аніме. Таке, що наслідує естетику минулого, коли трава була зеленіша, груди аніме-панянок пишніші, а японські мультики глибшими. Хочу сьогодні розповісти вам про всесвіт людини бензопили та спробувати розібратися, чи це круте аніме, яке варто уваги, або ні. Ви напишіть вашу думку в коментарях, а я поки потопав до теми ролика. Що таке людина-бензопила? Давайте для початку трошки про першоджерело, а саме про мангу «Людина-бензопила». За сюжетом юний Дженджі змушений працювати на якудзу. І все це після того, як його татусь назаймав у них грошей, а потім благополучно наклав на себе руки. На щастя, працює Дженджі не жебраком чи чимось гіршим. У світі манги людські страхи набувають форми демонів, і хтось має їх позбавляти. Саме цим і займається наш герой у парі зі своїм демонічним песиком на прізвисько Почіта. Коли якудза зраджують Дженджі і оформлюють із нього смішну нарізку дітей, він зливається з Почітою в єдине ціле і перетворюється на людину Госптоар з обкладинки манги. Не встигає Дженджі розібратися з кривдниками, як по його душу приходить руда бестія Макіма, що працює в держорганах. І тепер вона то виховуватиме, то дресируватиме цього хлопця з собачим серцем. Зумерське, надто зумерське! Вигукнуть олди і матимуть рацію. Експозицію тут зведено до мінімуму. Жодних затяжних передісторій. Характеризацію героїв обмежено короткими і нехитрими репліками. Читач ледь встигає набрати повітря між пірнанням у нескінченне ультранасилля, яке складається із кишок на сторінки манги більше, ніж гірлянд на ялинці. Автор «Людини бензопили» Тацукі Фудзіміто робить усе, аби сподобатися читачам із здух і тримати їхню увагу. А ще це дуже смішна робота. Фудзімото завдяки блискучому чуттю кадру і специфічному почуттю гумору створює цинічний, але безвідмовний слапстік. Деякі з комедійних епізодів можна сміливо назвати головними хайлайтами всього тайтлу. Проте за стилем ховається інтимна історія дорослішання та здобуття сім'ї. Поєднання яскравої, вишуканої обгортки та живого, сміливого наповнення зібрало довкола манги велику і активну фанбазу. Саме ця обставина і стала проблемою Рю Накаямі та його режисерської роботи.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Творчий метод режисера. Перенесення коміксу на екран – справа тонка. Інтерпретувати таку мангу, як «Людина-бензопила», можна по-різному. Можна зробити наголос на жорстокості в дусі фільмів категорії Б, адаптувати брудний скетчовий рисунок оригіналу, підкреслити стилізацію, мультижанровість, різкі тональні переходи між чорним гумором і меланхолією. Накаяма обрав прямолінійний підхід і водночас найамбітніший – це гіперреалізм. Ми хотіли створити аніме, яке виглядатиме як фільм із живими акторами. Тацукі Фудзімото – відомий кіноман, тож наше бачення не суперечить оригінальній роботі і не руйнує її атмосферу. Ми також відмовилися від звичного анімешного стилю і стилізації як такої. Розповідав в інтерв'ю Рю Накаяма. Фудзімото справді відчував вплив західного кінематографа. Його стиль приземлений, на відміну від колег по цеху. Там, де інші вдаються до спрощення, він лишається вірним реалістичним людським пропорціям і детально промальовує кожну зморшку свого героя. Проте в погоні за правдоподібністю Накаяма заходить далі, ніж необхідно. В історії анімації існує чимало прикладів гармонійного поєднання реалістичних пропорцій і динамічної постановки – Ковбой Бібоп, Ghost in the Shell тощо. Але режисер «Людини бензопили» доводить реалістичний метод до межі. Він одержимий мікрорухами та інертністю людського тіла, ходою, нахилами голови, складками на одязі. Найбільше від такого підходу виграли не екшн-сцени, миті тиші і спокою, так званий slice of life, коли герої займаються щоденною рутиною, вони буквально оживають. У цих місцях серіал відчувається не підлітковим бойовиком про надсили, а виробничою драмою про нелегкі будні держслужбовців. Саме тут колосальні зусилля команди аніматорів увінчалися найбільшим успіхом. Ось у чому і заковика. Коли ваше дитя зветься Людина-бензопила, а його сильний бік, розмірені медитативні замальовки, а не кривава різня, глядач починає підозрювати, що його надурили. Бачення Рю Накаями призвело до цілої низки вад аніме-адаптації, з якими фанбаза миритися не була готова.
Комп'ютерна графіка. Не будемо ігнорувати слона в кімнаті. Використання три де-анімації зашкодило серіалу одразу з кількох причин – технічної, художньої та репутаційної. Почнемо з того, що комп'ютерна моделька людини-бензопили за реалістичністю підходу – це неминучість. Оригінальний дизайн із манги жахливо деталізований. Анімувати подібне вручну рівнозначно виробництву меха-серіалів у дусі Гандама. Одним словом, забуте мистецтво. До того ж, бензопила, що стирчить із голови, потребує додаткових зусиль для створення ілюзії об'єму. Проблему складних дизайнів розв'язує стилізація і спрощення форм. Реалізм же передбачає фотографічну точність. Щоб зберегти єдність малюнків, потрібен тривалий цикл виробництва, а це вже неприпустима розкіш для те ве-серіалів. Накаямі, як і багатьом іншим в індустрії, довелося йти на компроміс, вдаючись до допомоги комп'ютера. Коли я думаю про сцену, я насамперед вирішую виконати її у два де чи у три де. Ручна анімація хаотична і виглядає природніше, але комп'ютерна анімація допомагає зобразити персонажа більш чітко. Крім того, три де дозволяє здійснювати зміну планів і ракурсів із більшою легкістю, розповідав Рю Накаяма. Та біда не приходить одна. Міксування ручної та комп'ютерної анімації не односторонній процес. Щоб уніфікувати візуальний стиль серіалу, автори були змушені звести різні техніки до спільного знаменника. У «Людині бензопилі» не лише комп'ютерна анімація імітує ручну, а й ручна наближається до комп'ютерної. Неможливо передати словами, наскільки це обмежує можливості два де-аніматорів. Людський малюнок, навіть той, що прагне правдоподібності, зберігає сліди індивідуального авторського стилю. І саме це по собі є засобом художньої виразності. Коли аніматору доводиться озиратися на тривимірну модель, доступний йому інструментарій звужується. У результаті постають украй ніякові сцени, які і реалістичними назвати не виходить. Втім, технічні вади – це те, що лежить на поверхні. Використання комп'ютерних моделей призводить до куди фундаментальніших суперечностей, пов'язаних із художнім методом серіалу. У чому сенс реалізму в анімації? Створити візуальний ряд, що якнайточніше відтворюватиме дійсність, роблячи перегляд максимально імерсивним. Але що буде, якщо за такого підходу поєднувати різні види анімацій і робити це недостатньо безшовно? Ілюзія розвіється. Виникає замкнене коло. Щоб реалістично зобразити складні дизайни з манги, потрібно три де. І водночас три де вибиває глядача із занурення, нівелюючи будь-які переваги реалізму. А втім, сама моделька непогана. Досвідчені три де-аніматори студії Маппа здатні видавати симпатичні кадри, коли їм не доводиться конкурувати з висококласною ручною анімацією реалістичного характеру.
І тут ми підходимо до головного – глядацького ставлення до всього цього. Ніщо в цьому світі не виникає на порожньому місці, навіть хейт до три де вставок у намальованих від руки мультфільмах. Зміна анімаційних технік у кадрі дратує, якщо не несе жодного сюжетного навантаження. Глядач готовий терпіти тривимірні задники або масовку, доки вони перебувають на периферії його сприйняття. Але підсовувати йому комп'ютерну модельку головного героя все одно, що махати червоною ганчіркою перед биком. Так і виникає репутаційна шкода, коли ви берете популярну мангу, заявляєте про створення революційного аніме, а тоді використовуєте три де. Ви прирікаєте себе на фанатський гнів, бо комп'ютерна анімація в два де мультсеріалах – це утилітарний засіб. Нею латають дірки, а не виставляють на показ. Звідси і обвинувачення в дешевизні аніме-адаптації. Тоді як насправді Маппа витратила на людину-бензопилу значно більше коштів, ніж на ту саму магічну битву. На жаль, на цьому проблеми, спричинені реалізмом і тривимірною графікою, не закінчуються.
А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Бойовий шьонен. Людина-бензопила – це передусім ще один популярний підлітковий бойовик шьонен. А це тягне за собою певні очікування від аніме-адаптації, а саме можливість спостерігати екшн-видовище елітного рівня. Та почнемо з першоджерела. Попри походження, манга Тацукі Фуджімото дещо відрізняється від побратимів по жанру. Зазвичай такі роботи пишуться так, щоб їх розуміли навіть найменші. І оскільки зображальні можливості манги обмежені, всі дійові особи шьоненів то й діло перетворюються на спортивних коментаторів, що розжовують ситуацію для аудиторії на сторінках манги. У бензопилі не так. Наслідуючи похмурого генія Цутому Ніхея, Фуджімото зводить пояснення до мінімуму. Екшн-сцени його манги практично позбавлені спічбаблів. Бої загалом зображено лаконічно і рідко коли вони тривають довше кількох розділів.
Фуджімото віддає більшу частину подій на відкуп уяві читача, фокусуючись на ефектних розворотах, що фіксують не стільки процес, скільки результат дії. Недомовленість екшену в манзі підігрівала інтерес до аніме-адаптації. Фанати хотіли побачити людину-бензопилу в усій красі, в русі з ревучим мотором і нутрощами, намотаними на ланцюг. Враховуючи, що перед виходом серіалу студія видала феєричну магічну битву, усі фанати манги чекали продовження банкету. Але виробнича команда, що займалася бензопилою, мала інший погляд. Хрестовий похід реалізму тривав. На місце ураганок бійок із манги, що пролітають за частку секунди, і головна фішка яких стиль і фактура, прийшли ваговиті, складносурядні анімаційні бої. Там, де оригінальний Дженджі прорубується крізь ворогів, мов ніж крізь масло. Його анімешний аналог спотикається, незграбно розмахує бензопилами і ледь утримує рівновагу, аби не впустити своє незграбне тіло. Погіршує ситуацію і три де. Якщо інші аніме можуть досягти динаміки за рахунок вирівнювання кількості кадрів, то нашому бензопильному серіалу доводиться підлаштовуватися під стабільний фреймрейт тривимірної моделі, що технічно вражає, але не змушує серце битися частіше. На контрасті з цим четверта серія, у якій Дженджі б'ється в людській подобі, сприймається як ковток свіжого повітря. У аніматорів, звільнених від комп'ютерної моделі, розв'язуються руки, і вони, граючись, видають найкращий бій за весь серіал. Не менш показовий і восьмий епізод, особливо у тому, що існує фанатська анімація, яка куди ретельніше відтворює той самий фрагмент оригіналу. І в манзі, і у фанатській роботі бій Акі і людини Катани – це адреналіновий коктейль із блискавичних випадів, справжнє фехтування зі смертю. Сутичку зображено настільки інтенсивно, що мимоволі хочеться самому пригнути голову. Аніме-адаптація створює саспенс інакше. Головна мета режисера – показати Акі звичайною людиною. Бій починається з того, що він, хитаючись, на силу підіймається на ноги. Із таких моментів анімованої мови тіла і складається весь поєдинок. Так, динаміка губиться, але напруження зберігається. Завдяки тому, наскільки виразливим показано героя. Обидва підходи мають право на життя, позаяк виконані майстерно. Фанатська анімація точніше передає властиве першоджерелу відчуття американських гірок. Аніме переосмислює сцену, зберігаючи сюжет за основу. Однак відмовляється від захмарної швидкості його подачі. Про особливості темпоритму манги та її адаптації варто поговорити окремо. Неспівпадіння темпоритму.
В англомовному ком'юніті існує мем Chainsaw Man Pacing. Буквально темпоритм людини бензопили. З'явився він не на порожньому місці. Манга Тацукі Фуджимото не просто швидка, це їжак Сонік зі світу японських коміксів. Жодних довгих підводок і складно влаштованих сюжетних ліній. І з арки в арку читач кружляє дофаміновою петлею. Геги, екшен, легка еротика, шок-контент. Потім повторити. Приблизно з середини манга починає набирати додаткові оберти і мчить до фіналу вже на надзвуковій швидкості. Перед очима тим часом миготять низка образів і сценок. Кривавих, трагічних, дещо дурнуватих, але незмінно крутих. Мов нескінченний двадцять п'ятий кадр, який не вдається осмислити, лише сприйняти. Режисер Накаяма відкинув тіктокову природу оригіналу і пішов зовсім іншим шляхом. Його роботу заповнили довгі плани, драматичні паузи та нестандартні ракурси. Деякі з оригінальних сцен серіалу атмосферні. Багато беззмістовних моментів, де герої їдять, сплять і просто живуть. Режисерське бачення можна зрозуміти, пробачити і навіть полюбити. Але штучне розтягування хронометражу за дванадцять епізодів уже смердить відвертим знущанням. Обраних арок манги явно не вистачило на повноцінний сезон. І творці аніме не вигадали нічого кращого, ніж узяти і пересняти кінцівки деяких серій на початку наступних. Технічна частина серіалу. Маппа – студія з сумнівною славою. Компанія здобула загальне визнання завдяки двом обставинам. Роботі над популярними франшизами «Атака титанів» та «Магічна битва», ну і друге – це порушення прав людини. Експлуатація аніматорів не новина для індустрії, але, здається, сама Маппа першою возвела це в абсолют. Здавалося б, людину бензопилу можна було пробити не кваплячись. Ви інвестори в неї на сто відсотків, ніхто згори не підганяє. У випадку з бензопилою класичний аврал Маппа накладався на неймовірно ресурсоємне виробництво реалістичної анімації. Невеликий, але важливий офтоп. У виробництві аніме є така посада, як режисер анімації. Його обов'язок – стежити за тим, щоб величезна команда аніматорів не відступала від загального стилю, а їхні малюнки відповідали оригінальним дизайнам. Зазвичай у межах однієї серії режисер анімації має певний рівень свободи, і його художня манера стає провідною стилістикою епізоду. Але в бензопилі не так. Якщо ваше аніме імітує ігрове кіно, то і персонажі в ньому еквівалент живих акторів. А це означає, що їхній зовнішній вигляд не може відрізнятися від початкового ані на йоту. Тут у гру і вступають головні режисери анімації, чиє завдання контролювати всіх інших, що працюють над окремими епізодами.
Тарю Накаяма виявився настільки вимогливим до візуального стилю серіалу, що головним режисерам анімації довелося не просто коригувати чужі роботи, а перемальовувати їх з нуля. Це не лише дуже уповільнило виробництво, а й створювало колосальне навантаження для невеликої групи аніматорів. Як результат, постійні конфлікти всередині команди. Не здивуюся, якщо саме розлад у колективі став причиною того, що Накаяма пішов. Не дивно, що за таких обставин у другій половині сезону продакшн посипався. Варто віддати належне, багато проблемних місць удалося непогано замаскувати. Перший сезон «Людини бензопили» справді став візитівкою студії Маппа, але є нюанс. Крім того, увесь цей виробничий бедлам вплинув не лише на те, як серіал виглядає, а й на те, як він звучить. Проблема саундтреку. Музику до серіалу написав Кенсуке Ушіо. На папері це ідеальне влучання. Композитор ремейку Девілмена відповідає за саундтрек тайтла, напряму ним натхненного. Але попри те, що зорі, здавалося б, зійшлися, дива не сталося. Якщо спробувати описати саундтрек «Людини бензопили» одним словом, то його слід назвати урбаністичним. Композиції до серіалу органічно діляться навпіл. У миті спокою та повсякденності у фоні грає нехитрий і затишний лоу-фай хай-поп. А коли починається метушня, Ушіо підрубає холодний індастріал. Індустріальну частину саундтрека оцінили не всі. Кенсуке Ушіо з'їхав з глузду і гатить по мікрофону сковородками. Приблизно так висловлюються особливо незадоволені в інтернетах. Я себе до таких не зараховую. І навіть бачу задум у свідомому виборі у використанні настільки авангардної музики. Це технологічні, неживі мелодії якнайкраще підкреслюють дизайнерський концепт людини-бензопили, зрощення м'ясної плоті і робочого інструмента. Не відстають і лоу-файні треки. На мою думку, композиція Living Room, що звучала в найпершому трейлері, справжній шедевр мінімалізму. Чи можна назвати роботу Ушіо бездоганною? Наприклад, недавні саундтреки до «Ілюзії раю» і «Ден-ден-ден» відчуваються значно органічнішими і ціліснішими. Чого вже казати про співпрацю Ушіо з такими метрами, як Масаакі Юаса та Наоко Ямада. Гадаю, останні саундтреки композитора сильно постраждали від його затребуваності на ринку і потреби поставити творчість на конвеєр. Але головна проблема саундтреку не в його художніх якостях, а в тому, як його використовують у серіалі. Якщо спочатку все непогано, то коли безлад продакшену наздоганяє команду в пізніх епізодах, починає кидатися в очі невигадливі застосування музики. Насамперед, це стосується екшн-сцен. У якийсь момент повторюваність використання треку Chino's Attacks викликає справжній іспанський стид.
Я вже мовчу про те, як незграбно щоразу обривається мелодія, адже поєдинки, що перекочували з манги, до жаху короткі, і музична тема не встигає як слід розігнатися. Складається враження, що дивишся не преміальне ТВ-шоу, а сирувату студентську постановку. Як сказано вище, вина режисера в цьому лише частково. У студії йому, м'яко кажучи, не допомагали. Надто короткий цикл виробництва, мікроменеджмент і пильна увага ЗМІ. Часу сісти й обміркувати, як краще впроваджувати саундтрек, просто не було. Та, на жаль, не всі хиби адаптації можна пояснити зовнішніми обставинами. Фундаментальні недоліки режисури. Фанати манги люблять закидати Накаямі егоцентричність. Мовляв, він вирішив скористуватися популярною франшизою і таким чином прославитися. А ще відмовився від оригінальної стилістики лише для того, щоб продемонструвати світові свої дивовижні режисерські навички. Якщо уважно вивчити продакшн матеріали серіалу, стає очевидно, з якою увагою до деталей команда підійшла до створення аніме-адаптації. Реалізм – це кляте випробування. Строга анатомія, комплексні дизайни і нетипові для анімації ракурси, постійна гра світлотіні, просто шалена кількість тіней. Таке неможливо без любові до оригіналу. Мабуть, найпопулярніший закид у ком'юніті – це кольорова палітра серіалу. Якщо глянете на обкладинки манги, то знайдете там яскраві, контрастні і кислотні відтінки, що комбінуються за логікою поп-арту. Естетика чимось подібна до манги «Химерні пригоди Джоджо». Реалізм такого собі дозволити не може. Картинка серіалу складається з приглушених тонів і з перевагою сірого, коричневого і каламутно-зеленого. Звісно, більш виразна палітра точніше передала харизму оригіналу. Але шаленуватість і зневажливе ставлення до норм, чи то норми пристойності підліткового журналу, де друкувалася манга, чи то загальноприйняті правила сторітелінгу. Так в чому ж проблема Накаями? Якщо в двох словах, він старається занадто сильно. Не можна сказати, що режисер зовсім не відчуває матеріал, із яким працює. Недаремна естетика першого епізоду з незграбними зомбі та ефектними бризками крові відсилає до Сплаттеру і Джорджа Ромеро. Не відстає і третя серія, просякнута ностальгійним вайбом супергеройки нульових, у дусі Сема Реймі, яким Фуджімото надихався, пишучи бензопилу. Але самих референсів замало. Треба визнати, що гірше за все Накаямі вдалася комедія. Перенести геги з манги та інший химерний таймінг не вийшло. У цьому сенсі можливості реалізму обмежені.
Розуміючи недосконалість власного бачення, режисер запропонував ідею з барвистими і стилістично різними ендінгами, як спосіб виразити ті аспекти манги, які не можна показати в основному серіалі. Та благі наміри ведуть у відоме місце. Ендінги не задобрили фанатів оригіналу. Швидше навпаки, вони лише дужче їх роздратували і стали прикладом того, яким міг би вийти серіал за більш вартівливого і стилізованого підходу. Бо можливості анімації безмежні, а імітація ігрового кіно лише крапля в морі порівняно з тим, на що вона насправді здатна. Але незалежно від ставлення фанатів до серіалу, вважають вони його мейнстрімною жуйкою чи повним провалом, слід визнати, що буря обурення, яку він спричинив, цікавий феномен, гідний осмислення. Підсумок. Я радий, що такий серіал існує. Гіперреалістичний, болісно серйозний, такий, що наслідує естетику минулого, коли трава була зеленша, груди аніме-панянок пишніші, а японські мультики глибші. Але той факт, що подібний проєкт вийшов під заголовком «Людина-бензопила», викликає змішані почуття. Це непоганий серіал, окремі його аспекти, особливо технічні, по-справжньому вражають. Та водночас це далеко не найвдаліша адаптація манги. Обраний режисером шлях виявився контрпродуктивним. Він підкреслював не сильні сторони манги, а й слабкості, сюжетну простоту, ляпи та непродуманий лор. Це не лише зруйнувало наполеонівські плани студії на франшизу, а й коштувало самому постановникові кар'єри. Напишіть власну думку про цей серіал, якщо дивилися. А якщо не дивилися, рекомендую глянути для загального розвитку. Ну а я поки потопав відпочивати.